Колись давно у темні часи, коли люди думали, що бібліотекар – це сувора пані з пучком на голові, яка шипить «тсс» навіть на звук дихання, світ був, трошки нудним. Але ті часи минули. Сучасний бібліотекар – це мікс Ілона Маска, стендап-коміка і тікток-зірки, тільки з дипломом і доступом до безмежних знань. Бібліотекар сьогодні – це інфлюенсер у світі знань. Вона знає, як зробити презентацію про Тараса Шевченка так, щоб молодь кричала «Вау!» і питала, де купити такий мерч. Майстер мемів. У кожній книжковій виставці мем про Гоголя, тест, який ти персонаж з Тигроловів, і QR-код на інтерактивну гру. Техноджедай. Вона не просто знає, що таке Canva, вона створює шедеври, які могли б прикрасити обкладинку Vogue. А Google Form – це її світла сторона сили. Психолог, бариста і стендапер вміє вислухати, порадити книжку, яка вилікує душу, і при цьому налити чай з імбірем, поки розповідає, як Франко міг би вести Інстаграм. А тепер уявіть собі, що після такого опису бібліотекаря одна енергійна пані вирішила: оце моє покликання, і пішла не вчитись, а одразу на співбесіду.
Можна?
Так, заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго. Ви до нас на роботу на село сідайте, поспілкуємося з вами.
Так.
Ну, скажу я вам так. У нас на селі робота, вона хоч і на півставки, але ви не хвилюйтеся. Робота легка. Сидиш собі, книжки читаєш, чайок попиваєш.
Оце так, нарешті, бібліотечний дзен.
Ну, ще, звичайно ж, треба декілька справ зробити. Треба підлогу помити, прилеглу територію треба прибрати, книжки списати, скласти на кожну акт у трьох примірниках. Ще ж нові треба прийняти, кожну в інвентарну книгу записати, присвоїти номери. Треба газети підшити, книжки по поличках розставити.
І це все треба зробити до обіду?
Ні-ні-ні, це ще не все. Бо є ще й масова робота, є стратегія читання, екологічна просвіта, є ще естетичне виховання, юридична освіта, є ще дозвілля населення.
А коли ж тоді відпочивати?
Так постійно, от поки ви з читачем спілкуєтесь і слухаєте, Скільки коштує сало на базарі, хто з ким одружився, хто з ким розвівся і що востаннє завезли в магазин. І весь цей час відпочиваєте.
А це точно бібліотека? Чи може хаб сільських новин?
Ну, що ви? Це бібліотека, культурний центр громади. Тут навіть Wi-Fi боїться не працювати.
А додому можна раніше?
Ну, як це раніше? Ніколи не можна раніше. Бо о 16:50 обов'язково прийде читач. От прийде до вас читач і спитає, а дайте мені книжку, як прожити з трьома тещами, та ще й зробити ремонт за 100 гривень.
Я вже так відпочила, що мені потрібна реанімація.
Я бачу, що ви потихеньку вже стаєте бібліотекарем. Так?
Ні, я справжня людина, і я йду, бо я хочу читати книжки, а не бути ходячим довідником.
Ну що ж ти зробиш? До побачення!
До побачення.
Наступний! Бібліотека – це культурний хаб. Тут відбуваються лекції і семінари, вечори поезії і навіть бібліотечні сутінки не для сну, а для пригод. Місце, де шум – це музика життя. Тут сміються, сперечаються, грають у настолки, знімають рілси і навіть танцюють між стелажами. Це лабораторія ідей. Тут народжуються інтерактивні виставки, тести, презентації з гумором і глибоким змістом. Тут класика стає сучасною, а сучасне – класикою.
Кума! Стійте, стійте! Я вам зараз таке скажу, таке скажу, що ви в обморок упадете.
Ой, та не лякай, бо я і так сьогодні двічі падала. Один раз у погріб, один раз у гречку.
Та це не страшно, кума, це не страшно. Я скажу вам, що я така продвинута, така продвинута. Цілий день сиджу в інтернеті, як у себе вдома.
Боже мій, боже мій, де той інтернет, господи? У клубі була, там тільки доміно і більярд. У магазин пішла, там тільки сіль і сірники. Та як що це за інтернет?
Електронний носій інформації. Я там виписувала насіння, взуття, одяг, парфуми. Ой, ой, забула, забула.
Ой-ой-ой, що це в тебе таке? Та подожди, що це в тебе таке? О, ох, яке ж гарне дзеркальце. Ох, і гарне, подивися. О, а я ще такого й не бачила.
Кума, яке це дзеркальце? Яке це дзеркальце? Це диск.
Який ще диск?
Електронний. У ньому все є. Українські письменники наші. Усі. Так.
Оце, отуто, які письменники, які книжки, га? Оце тут.
Абсолютно всі, всі письменники, всі.
Тьфу, Господи Боже.
Кума, не чхайте! Вірус занесете!
Та на його, Господи.
Ой, кума, кума, я забула. Я забула вам розказати мою нову електронну адресу.
А ти що, переїхала чи що?
Ні, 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 кума. Це електронна адреса. Запам'ятайте. www собака Олена Тпру. Запомнили?
Та запам'ятала, запам'ятала. А тепер ви ж, кума, не будете ображатися. Я ж тепер вас собакою буду кликати.
Та ні, кума, це ж інтернет, це можна. І запам'ятайте, я не переїхала. Ні, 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 ні.
Фу, слава тобі, Господи.
Це електронна адреса.
А я вже то подумала, ну куди ж я буду ходити у гості чайок пия?
Ой, слухайте, чуєте, чуєте?
Ага.
Я ж собі по інтернету чоловіка знайшла.
Ой, фу, та ти що?
Да, да, да.
Прямо чоловіка.
Да.
О, Господи Боже мій.
Ой, хочете, і вам знайду. Знайду і вам.
Що?
Я ж собі не тому купила, не тому.
І що?
Ага. Кажіть, вам, кума, брюнета чи блондина?
Боже. Ага, брюнета.
Так, брюнет.
Брюнет.
Який?
Ну, такий, щоб був високого зросту, файний такий, багатий, і щоб, розумієш, ну, був трошки з-під начальників.
Пишу.
Записав?
Обов'язково, обов'язково.
О, і щоб мене поважав.
Далі. Так, так.
Ой, і щоб умів усе робити, щоб мені по хазяйству допомагав. І пиши, пиши далі, щоб умів корів доїти.
Так, корова.
Записала.
Корів доїти.
Ага.
Так.
І да, і щоб у нього була шикарна машина.
Ага, ага, машина.
Ага, записала.
Записала.
І щоб у його і дача була.
Кума!
Ага.
Ну навіщо вам дача?
Ой, кума, та я ті дві дачі продам. Ага, записала.
Записала.
Ага, і щоб був українець.
Дачу. Українець з вусами?
Ну, Можна й без вусів, але щоб наш.
Наш, наш, записала.
Українець.
Записала.
О, а що це таке? Ти розумієш, День бібліотек, кажуть, є.
Так.
День бібліотек, а що? І бібліотек день є.
Є і книжки є, паперові, електронні, і каталоги є, усьо є.
Ну, Боже мій, і книжки, які ж книжки? І що, усі тут письменники є?
Усі чисто. Усі.
Боже мій, ну то йдем, підемо швиденько, та я виберу собі гарну книжку, а може й чоловіка. Ідемо у бібліотеку.
Ой, кума, а я у бібліотеці перший раз закохалася.
Та ти що, ой, Боже мій.
У бібліотекаря.
<laughs>
Він такий тихий був, такий тихий був, поки не побачив, як я книжку під светра сховала. Ось.
Боже мій, то йдем, кума, підемо в бібліотеку. Та й, а я в цій бібліотеці перший раз прочитала свою першу книгу «Кобзар».
Ха-ха-ха.
Ідем, сьогодні виберемо книжку і подякуємо нашим бібліотекарям, що вони такі гарні, що вони вміють підійти до кожної людини, до кого треба посміхнутися, кому й промовчати, і гарно-гарно підберуть любу вам книжку і наших письменників, і зарубіжних. От за це ми їм і дуже вдячні.
Дорогі наші бібліотекарі, ви як світло в темному лісі, як закладка в улюбленій книжці, як кава в понеділок. З Днем бібліотек! Нехай ваша робота буде завжди потрібна, натхнена і з ароматом нових сторінок.
А ми, куми, обіцяємо до вас ходити не тільки по книжки та інтернет, а й по вашій душі, бо вони у вас чисті і благородні. Ідьом, кумочко.
Шановні колеги, з Днем бібліотек! Нехай у наших бібліотеках завжди буде більше читачів, ніж пилу, більше новинок, ніж звітів, і більше сміху, ніж тиші. Бережемо книги, нерви і каву – наші головні ресурси.